Всім привіт! Хочу вам показати ось таку чудову піжаму, яка в формі єдинорога. Ми її придбали в території. Вона <clears throat> дуже гарно сидить на дитині. Навіть можна використовувати як якийсь новорічний костюм. Подивіться, має купу безліч таких приємних маленьких дрібничок, таких як хвіст. Ось дивіться, навіть є очі, ось такий ріг, носик. Отже, дитина, якщо ви придбаєте, буде дуже задоволена. І <clears throat> в ній можна гарно спати, кудись навіть ходити на новорічну ялинку і інші маскаради. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, які ви будете придбати костюми своїй дитині на Новий рік. До зустрічі!